Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Знімаю своє відео зараз з Албанії. І я знову з міста Саранда приїхала до міста Ксаміль. Отож, бажаю вам гарного перегляду. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Знов я у Ксамілі, приїхала сюди з Саранди. Сьогодні у планах не пляжний відпочинок, як я вам вже показувала у минулому відео з Ксаміля, а сьогодні у планах оренда катамарану та катання на ньому. Хочу дістатися острівків, таких як от зараз у кадрі. І приїхала сюди я з міста Саранда до Ксамілю, користувалася для проїзду громадським автобусом, що курсує від колеса огляду в місті Саранда. Проїзд до Ксамілю коштував 150 лек, і це 1,5 євро, тож дуже зручно і відносно швидко.
А вам залишаю світлину актуального розкладу руху цього автобусу. Зважайте на час.
Славнозвісний білий пісочок Ксаміля. І ось така кількість пляжів, неймовірно. Скільки парасольок, скільки людей. Поки моя зупинка тут, тому що зараз буду запитувати ціну на катамаран на весь день. І одразу розглядаю пляжики, що тут є. Знайшла ось такий невеличкий пляжик з басейном, в якому зараз немає людей. Тут не білий пісочок Ксамілю, але досить затишно та непогано. Оренда катамарану на годину на цій точці коштує 1500 лек, тобто 15 доларів. Ще запитаю в інших місцях. Роздивляюся пляжі, що тут є, обираю і вже сумніваюся, чи буду брати катамаран, бо година це замало, а дорожче платити за цю послугу якось душить жабка. Тому думаю, може оберу собі пляжик до смаку все-таки і буду чилити на білому пісочку Ксаміля. Перевдягальні тут є на пляжі, доволі людяно, але дуже красиво. Минулого разу я була на пляжі Бора-Бора, а це інша частина Ксамілю. Ще одна спроба дізнатися, скільки буде коштувати катамаран на годинку другу. І дивлюсь, яка тут гарна вода. Все-таки вона відрізняється тут від пляжів Саранди, кольором, як мінімум. І тут є ось такий білий пісочок.
Тут теж запросив хлопець 1500 лек за годину на катамаранчику. Тримаю ціну. І ось я вже на катамарані. Вдалося домовитися на 2 години з невеличкою знижкою. Загалом вони знижки не роблять, але мої чари блогерські і жіночі, і взагалі дозволили трохи збити ціну. Не 30 доларів вийшло, а 25 за 2 години. А тримають тут ціну 15 доларів година катамаран. Тому я вже відчалила. Катамаран у мене такий, як я і хотіла, з дахом, тому що без даху недобре буде. І в мене є 2 годинки роздивитися, що тут навколо. Інші люди теж на орендованих катамаранчиках. І у Ксамілі тут така структура, що декілька острівків є, можна покататися навколо них, можна зупинитися, я не знаю, чи вдасться це зробити, отак вийти, як люди он там. Мені трошки лячно, я вам чесно скажу, тому що трошки катамаран хитається, коли керування так послаблюєш. Він просто на хвилях починає трошки качатися, і мені страшно. А ще я підготувалася, взяла чохол захисний в дядька, тут що сувеніри різні продає та товари для пляжу, бо думала, я ж на воду йду з технікою, з усіма речима, то хоча б телефон можна запхати до такого чохла китайського виробництва. Вони на Аліку коштують копійки, але, звісно, на курорті купляєш вже по тих цінах, які тут за такі речі заломлюють. Зараз покажу вам чохол. Ось такий чохол коштував 500 лек, 5 доларів, але за 400 сторгувалися. А мені вже подобається, притінок є, бутерброди з собою є, тому що на катамарані теж хочеться їсти. Я підготувалася, в супермаркеті взяла ковбаску, все, що мені треба. Ось такі чарівні тут острівки, колір води заворожує. Люди роблять гарні фотографії. А мій човен трошки хитається так. А я споглядаю на людей. Люди на каяку пропливають. Ну, каяк — це для мене вже next level, це ще страшніше.
І біля острівку такий колір води зараз піді мною. Я в купальнику в теорії можу так вистрибнути, поплавати і назад в катамаран, чому ні? Переді мною острів Корфу. Ну і невеличкі островки, що належать Ксамілю. Думаю, отам зупинитися, я бачу там стоянку катамаранів. Можна там буде причалити, припаркуватися на моєму кабріолеті, поїсти. Отак от. В думках лише їжа, знаєте, в такій красі зараз знаходжуся, а думаю про бутерброди з ковбасою. Загалом колір води тут неймовірний. Отам саранда за рогом. На скутерах ганяють люди, розбовкують мене. Мені ж страшно. Кручу педалі. Бачите, яка вправна. Я причалила до острівків. Це було зробити трошки важко, бо хвилі. А ще було важче припаркувати цей агрегат, але воно того варте. Це тут невеличка така, як коса між острівками. Можна поплавати. Сюди от якраз люди і приїжджають на катамаранах. Я думаю, що 2 годин вистачить, щоб насолодитися таким сьогоднішнім днем, 2 годин саме на катамарані. Я поки присіла тут, щоб перекусити <laughs> нарешті омріяна їжа. По пляжу ходить мужчина, продає фрукти, попкорн, але я зі своїм. Ось так можна урізноманітнити свій відпочинок у Ксамілі, орендувавши катамаран.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Клас, дуже тепла вода, приємна. І доплисти сюди можна тільки на катамарані.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna Jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
Вода дуже тепла, прозора, і тут є риба, тому тут багато людей з окулярами і маскою для снорклінгу. Я бачила таку рибку. Ось такий в мене саморобний гамбургер з продуктів з планети. І це один з найкращих обідів в моєму житті. Зараз хочу піти подивитися острівець, на якому я знаходжуся. Після обіду хочеться трошки порухатися. І ще в мене залишається година оренди катамарана. Якраз встигаю.
З задоволенням вивчала територію цього невеличкого острівця. В чаті українців в Саранді писали, що саме на цьому острові також водяться кролики. Кроликів не бачила, але то просто мало часу у мене було на такі пригоди на острівці. Рекомендую вам теж взяти якось катамаран, якщо ви будете в цих краях. Все-таки пригода ця така захоплююча і добре розбавляє пляжний відпочинок. Тут поєднується і фізична активність, і сонячні ванни, і можна краще пізнати Албанію таким чином. А ще у мене з'явилися нові світлини для Інстаграм. На зворотній шлях від цього острівця закладала я 20 хвилин, щоб вчасно повернути машину власнику законному. І я вклалася в ці 2 години. Спочатку мені здавалося, що це так багато, а коли вже поверталася до берегової лінії, зрозуміла, що просто ідеально пройшли ці 2 години. Часу вистачило хвилина у хвилину. Якщо б взяла б тільки 1 годину, я не змогла б зробити таку класну зупинку на острівці.
You give me midnight.
І, до речі, поки шукала адекватну оренду катамаранів, дійшла до пляжу, де я зупинялася минулий раз. Ось тут я орендувала минулий раз парасольку, але зараз ще в мене є час, і я думаю піти на інший пляж, просто полежати, почилити, тому що після катамарану все ж таки ще спека залишається і хочеться поплавати, то піду в той бік, там бачила непоганий пляж. Я думаю, що він буде дорожчий, ніж цей, тому що тут понтонна така конструкція, а там пляж відкритий, берегова лінія така піщана, напевно, там дорожче. Ну, буду дізнаватися. Четверта година дня, я на пляжі нарешті, мені після катамарану стало трошки так дискомфортно, припекло, мабуть, що в голову, і дуже потрібно було знайти місце в притінку, пляж, полежати. Почалися пошуки пляжу, підійшла на один пляж, там було все зайнято, всі платні місця зайняті. Я пішла на сусідній, і зараз я на пляжі. В мене козирне тут ліжко, досить велике, такий не шезлонг, а прямо санбед, ліжко. І я знаходжуся в повному притінку. Прикол у тому, що це місця на виході з пляжу. Я майже на парковці, але все одно тут є свої плюси, безперечні, такого відпочинку. По-перше, мені дали знижку на ці шезлонги. Такий шезлонг, два шезлонги парасоля коштували 2000 лек. Сусідні продали при мені попереднім гостям цієї території за 3000. Вони он біля мене, тобто як тут ціноутворення робиться, ну отак, як домовитись. Так, я трохи подалі, але до пляжу мені все одно тут дійти метрів 10 треба, я вже купалася. Вода в морі класна, берег класний, зараз піду покажу вам. От хлопці на тих ліжках дали 3000 лек за два шезлонги. Мені тут подобається, чому? Тому що я у повній тіні, і тут тихо, тут нормально, тут нема поруч людей. І мені навіть подобається таке місце, ще й знижка на нього. Четверта година дня, це означає, що я хочу кавусю. Капучино тут коштує 300 лек. Це у нас пляж під назвою Рілінда. Я вип'ю каву і зроблю вам огляд. Отже, пішли роздивлятися пляж Rilinda Beach. Я лежу трохи поодаль. Пляж має декілька рівнів. Рівень, що найближче до води, має ось такі шезлонги. Вище санбето, такі, як у мене, у мене ще вище.
Мені подобається цей пляж тим, що тут ось така берегова лінія відкрита, так би мовити. Нема спуску, драбини, ти просто так заходиш в воду, і там білий пісочок. Поруч ресторан, це заклад теж має назву Рілінда. Збоку, до речі, пляж, який чомусь у Гуглі має назву Ukraine. Мені, звісно, приємно, але там було все зайнято, тому я прийшла сюди. Дивіться, який вхід у море. Оце пісочок. Біленький, м'якенький, тут можна купатися без тапців. Берегова лінія дуже приємна. Я спеціально обирала на сьогодні такий пляж, щоб був отакий вхід у море. Тут ідеально для дітей, адже пісочок доволі мілко одразу, поступовий такий вхід на глибину. І тут дуже приємно відпочивати. Вода тут дуже-дуже тепла. Дуже тісно та щільно тут розташовані всі пляжики, вони платні. І тут оце правило прийти зі своїм рушничком та зі своєю парасолькою не працює. Тут персонал вас попросить покинути територію, хоча ще в попередньому відео я розповідала, що в Албанії море належить всім і за законом ви можете відпочивати на всіх пляжах, але тут діє цей принцип приватності і тут персонал за цим слідкує. Я пройшла повз це затишне кафе Рілінда і одразу бачу сусідній вже пляжик. Тут теж такий самий вхід у море, пісочок, видно невеличкий острівець. І теж люди катаються на катамаранах. Зараз вже за четверту годину з'являються вільні місця, люди вже залишають свої шезлонги, ті, хто з самого ранку відпочивав. А ще годину тому тут було усюди не проштовхнутися. У кафе Рілінда є місце, де можна помити руки, також на пляжі є вбиральня, он вона. Хоча я не знаю, чи ця вбиральня відноситься до Рілінди, чи це вже інший пляж. Не знаю. Ну, сам факт, що якщо ви там помиєте руки чи сходите до вбиральні, вас не будуть виганяти.
Звільнилися місця, і я перемістилася на шезлонг ближче до моря. Ще годинку тут буду відпочивати. В якийсь момент різко став вільним пляж. До того ж, неможливо було просто проштовхнутися, щоб потрапити сюди. Перемістилася ближче до пляжу, до води. І показую вам завантаженість пляжу під вечір. Ну як під вечір? Ще є повних години дві тут почилити. Ще люди є тут, але вже не так повно. Мені парасолька вже не потрібна, бо ця частина пляжу вже не під сонцем. Однією з сьогоднішніх цілей відвідин Ксамілю був візит до Містер Крабс. Його я показувала вам минулого разу, і я рекомендую цей заклад від усього серця. Сьогодні замовила рибний супчик, але приїхала сюди, звісно ж, за крабами. Також у моєму замовленні було соте з крабів. Це була моя омріяна вечеря. Крабів вже вмію готувати власноруч, але саме тут у Містер Крабс добирають ну таких красенів-гігантів, що таких я не бачила у продажу. Отож, легше приїхати сюди посмакувати, аніж шукати в місті ось таких, потім ще їх там купати, варити і все таке. Тут вже їх смачненько приготували для мене. І дають ось такий інструмент, щоб можна було зручніше дістатися до м'язка, чим я і користуюся. І сьогодні мені трапився просто супер краб, краб-гігант, який став моєю вечерею. Було ну дуже смачно. Краби тут коштують не усіх грошей світу, і їх варто спробувати. Це одна з найдешевших позицій в меню, до речі. Тут вони коштують дешевше, аніж риба, кальмари, восьминіг і креветки.
Їду додому на автобусі ось цьому. В автобусі висить актуальний розклад.
А я підбиваю підсумки цього вихідного дня у Ксамілі. Маю надію, що мої поради та рекомендації будуть корисними для вас, мандрівники. І ставте вподобайку, залишайтеся на моєму каналі. Побачимося у нових випусках з Албанії і не тільки. А я вже по традиції кажу: слава Україні!